Додаємо, да, пане, пане Олександр, я вже про це говорив, і давайте з цього і почнемо.
Угу.
Для мене взагалі ось ця вимога, Олександр Хара, директор Центру оборонних стратегій з питань зовнішнього та, з питань зовнішньої та безпекової політики, дипломат, радник міністра оборони України в двадцятому році. Знаєте, от якщо говорити про ці мирні плани, то е, оці вуха, які за ними стирчать, вони най, найпомітніше, на мій погляд, якраз в пункті про обмеження чисельності української армії стирчать. Тобто агресор в мирному плані жертві агресії нав'язує зменшення кількості армії. Навпаки, тобто якби в Росії були справжні такі, ну, щирі, мирні сподівання, росіяни б сказали, що ми обіцяємо не нападати на Європу, обіцяємо не нападати на Україну, і саме тому зменшуємо чисельність російської армії там до півмільйона людей. Ну, я умовно говорю. А тут же все навпаки.
Наші мрії.
І саме тут цей мирний план, мені здається, розвалюється. Ваша позиція, пане Олександре?
Добрий вечір. Ну, передусім хочу сказати, мені сподобалося, що казав пан Юрій. Він дуже чітко по військовому, але і, я б сказав би, по, по, з політологічної точки зору абсолютно правильно обрисував цю ситуацію. Ну, перше і найголовніше, дійсно, що війна – це не лише фізичне застосування зброї і так далі, це і боротьба волі супротивників. І, власне, якщо є можливість послабити рішучість однієї з сторін, це є вже додатковим ресурсом для ворога. І, звичайно, що цей так званий мирний план, він в тому числі був спрямований на те, щоб демотивувати українське суспільство і зменшити нашу підтримку з боку, ну, передусім, європейських партнерів, оскільки американці нам вже нічим не допомагають. Якщо казати про цей так званий мирний план, мені, чесно кажучи, було ну дуже дивно дивитися на європейців, американців, ну а ще більше на українців, які почали це тираду обговорювати, буцімто це якась реальна річ і реальні є якісь сигнали або передумови того, щоб фюрер руського миру вирішив відмовитися від своїх стратегічних цілей у той час, коли ну все свідчить про те, що Росія може продовжувати цю війну в умовах, коли є зменшення підтримки України і є певні елементи тиску на, на, на Україну. Власне, там багато чого в цих двадцяти восьми пунктах було. Для мене не обмеження сил оборони є ключовим. Там є українського суверенітету і е, територіальної цілісності. Це ключові речі. Бо зрозуміло, що війська можна, ну, напевно, шістсот тисяч чи вісімсот тисяч війська ми не потягнемо в мирний час. А під час війни зрозуміло, що ця так звана мирна угода е, або ці російські хотілки, ну, точно вже ніхто не буде виконувати. Ну, питання в іншому, що таким чином порушується принцип рівності держав і суверенітету, що кожна держава демократична сама визначає, скільки їм потрібна сила оборони, яке озброєння і так далі і тому подібне.
Звичайно, мене дратує ця ідея обмеження українських сил. Ви про це сказали, а я з іншого боку підійду, історичного. Ви ж пам'ятаєте, після того, як Німеччина програла Першу світову війну, і на, на німецьку армію було накладено певні обмеження по кількості сил і засобів, оскільки Німеччина була агресором, і вона програла війну, і, відповідно, союзники, які виграли війну, обов'язали Німеччину скоротити ці сили засоби для того, щоб не повторити наступну війну. Ну, це інше питання, що політика да, замирення і потурання агресору, вона, в принципі, призвела до іншого конфлікту.
Не вийшло, так.
А далі це, звичайно, намагання Росії обмежити нашу спроможність боронити себе власними силами на, на, на тлі того, що чи навряд найближчим часом Україну приймуть в НАТО. І, звичайно, що українське керівництво не має відмовлятися від перспективи членства України в НАТО. Це буде стратегічна помилка. Ми фактично мали війну Росії проти України в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, коли Україна була позаблоковою державою, коли переважна більшість наших співгромадян, на превеликий жаль, були налаштовані негативно до членства України в НАТО. І, і найголовніше, що не НАТО або розширення НАТО є причиною цієї війни. Це неоімперські зазіхання Росії і, ну, науковою, науковою термінологією, якщо використовувати, це ревізіоністська політика Російської Федерації. Їх не влаштовує сучасна світова система, побудована в сорок п'ятому і модифікована в дев'яносто першому році. Вони хочуть щось нове. І, власне, і за цього війна йде, не за того, що НАТО чи Україна могли якимось чином загрожувати територіальній цілісності чи безпеці Російської Федерації. Ну, слава Богу, що українське керівництво вчинило, мені здається, надзвичайно розумно у відносинах з американцями. Ми не сказали, що це маячня, що ці двадцять вісім пунктів абсолютно неприйнятні. Ми сказали, добре, це гарна основа, давайте ми доопрацюємо це, цей план. І хоча я не бачив дев'ятнадцять пунктів, які відпрацювали українці разом з європейцями, але я впевнений, що там жодного пункту з двадцяти восьми не залишилося, бо зрозуміло, що Україна не програє цю війну. Якщо б ми програвали або програли, звичайно, нам би довелося погоджуватися з надзвичайно неприємними обмеженнями, втратами, визнанням своєї поразки. Але ми не знаходимося в такій ситуації. І е, зараз Путін фактично е, хоче, щоб ми погодилися на е, поразку потенційну, яку ми можемо, е, нас, нас може спіткати, умовно кажучи, через два-три роки там, за різних обставин. Але може і ні, бо майбутнє твориться нами зараз, і воно може абсолютно бути іншим. Тому неприйнятний план Росії, який ну, вибачте, корисний ідіот Віткофф передав Трампу і запевняв, що це план, який погоджений з американцями. А виявилося, що ні, ні, Трамп дав загальну, загальне добро на перемовини з росіянами, на якусь, якийсь документ, з яким можна працювати, а не, власне, що він прочитав всі ці пункти і вирішив, що вони прийнятні будуть для України, або України не буде шансів відвернутися від цього плану.
Пане Олександре, а якщо спробувати прогнозувати, от що далі буде з цим всім відбуватися, з планом цим? І, і, ну, бо ми знову ж таки чули і чуємо від нашої влади, що, що готуються перемовини, і вже наступного тижня будуть зустрічі і в президента Володимира Зеленського, і в цій переговорної групи, ми ще зараз до неї повернемось, до її складу. Вони будуть з кимось зустрічатися, але тут і сьогодні ми бачили ось це звернення терориста Путіна, в якому він там розказував різні речі, і, зокрема, там про те, що, що він про це думає. А, а як буде Трамп далі діяти? Тому що, справді, ми не відмовились від цього, ми сказали, окей, давайте говорити, але і Путін війну не зупиняє, тому що, ну, ми прекрасно розуміємо, щоб там зупинити війну не треба жодних пунктів, ні двадцять вісім, ні, ні п'ять, ні десять. Можна просто забрати свої війська, і там вже далі, звісно, ну, треба говорити, що з ним робити. В нас є свій план на це, але тут інша справа, що там світ на це слабо реагує. Поки що. Історія теж може це ще виправити далі. Як, от, як ви гадаєте, от як далі може це розвиватися?
Ну, передусім, українська влада може дуже непогано грати роль в цьому театрі Кабукі, і ми вимушені це робити. Звичайно, що з точки зору звичайної людини, якщо ти бачиш, що твій буцімто союзник чи партнер насправді є твоїм супротивником, і він підштовхує тебе до поразки і, і хоче нав'язати абсолютно неприйнятні умови, підігруючи ворогові твоєму, можна було просто кудись послати. Але, звичайно, що це не можна зробити з багатьох причин. І, звичайно, ми хотіли би тримати Сполучені Штати принаймні нейтральними по відношенню до, до України, якщо не дружніми. Тому, звичайно, ми будемо гратися в ці дипломатичні ігрища, які, з, я можу прогнозувати, з вірогідністю ближче до одиниці будуть абсолютно безпродуктивними і нікуди нас не заведуть. За великим рахунком, треба дивитися не на дипломатичні перемовини там, чи заяви, якісь твіти і так далі, а є структурні елементи.
Я постійно повторюю, ну, сподіваюся, що це не буде набридливо для ваших глядачів. Ціль Росії в цій війні – це не лише знищення або контроль над Україною, це конвертування цієї перемоги в новий геополітичний статус в Європі і в інших частинах світу. І, власне, тому Путін не може погодитися, навіть якщо ми, ми скажімо, віддамо частину окупованих територій, от як зараз вони займають, от визнаємо їх юридично російськими. Звичайно, що це не припинить війну, оскільки ціль не змінилася по відношенню до України. А найголовніше, немає реалізації найбільшої хотілки Путіна у цього геополітичного статусу. Нагадаю, що в двадцять першому році, коли була перша загроза вторгнення, Путін викатав ультиматум Сполученим Штатам і європейцям, що американці прибираються забрати свої бебехи мали і прибратися з європейського континенту, а Центральну і Східну Європу мали викинути з-під парасольки НАТО. Зрозуміло, що це несерйозно тоді сприймалося, та і зараз це серйозно не може сприйматися європейцями та й американцями. Ось ці всі вимоги, вони, звичайно, спливуть в цих перемовинах. Далі, якщо ми дивимося на розстановку сил, найбільш невигідна позиція в Україні в якому сенсі? Ну, звичайно, що гинуть українці і військові, і цивільні, і руйнується наша інфраструктура, ми втрачаємо територію. І, і звичайно, ми б хотіли би змінити стратегію, щоб щось було, ну, на більш позитивній траєкторії, аніж зараз. У нас є Російська Федерація, яка може терпіти втрати заради цієї геополітичної величі. Ну і, звичайно, кацапня буде йти за гроші вбивати українців. Це абсолютно очевидно. Тобто, поки у них є гроші, у них буде достатньо, значить, цього гарматного м'яса, яке буде ризикувати своїм життям, щоб заробити цей довгий рубль. А далі є європейці, які наче і вже прийняли рішення, що Україна важливий безпековий фактор, і вони вкладаються і планують вкладатися ще кілька років там, чи десятиліть. Тобто це дуже позитивна річ. Але кардинально вони не змінюють свою стратегію ані з точки зору допомоги нам, ну, умовно кажучи, такі засоби, як літаки сучасні, ракетні системи. Є проблеми, звичайно, що, ну, наприклад, таких далекобійних ракет в Європі немає. Вони не виробляють, оскільки, ну, фактично були під парасолькою Сполучених Штатів. А по-друге, от якщо ми кажемо ракети малої і середньої дальності, то вони були заборонені угодою про ракети малої і середньої дальності, з якою вийшов Трамп у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але, на жаль, європейці не почали інвестувати в таку спромо-, виробничу спроможність. <clears throat> Тобто європейці зараз допомагають, але кардинально не змінюється їх позиція. Для Трампа все гаразд, він не витрачає гроші на Україну. Навпаки, він заробляє, оскільки європейці для нас купують зброю за власні гроші.
Трамп, Трампу здається, що ця війна не зачіпає його аж ніяк, і у нього є два чудових океани, які якимось дивним чином в двадцять першому році, в віці, коли є міжконтинентальні балістичні ракети, ще з шістдесятих років минулого року, до речі, що він якимось чином захищений. І тому його, в принципі, все влаштує. Він, він не хоче вкладатися в перемогу України, допомогу України. Є Китай, який за безцін скупає Росію, якому вигідно, що європейці, побоюючись Росію, посилюють себе в Європі, а не допомагають американцям стримувати Китай в Індотихоокеанському регіоні. І це науковим терміном називається, значить, рівновага Неша. Коли е, зміна стратегії одним гравцем не призводить до бажаного результату, оскільки інші е, гравці е, тримаються своєї попередньої стратегії. Тобто нам потрібно для того, щоб щось кардинально змінилося і оця е, траєкторія була більш позитивна для нас, е, нам потрібно, щоб Європа е, ну, фактично созріла для того, що треба більш, скажімо так, стратегічно діяти і поставити свою ціллю перемогу України над Російською Федерацією, а не яких, якийсь там статус-кво чи припинення вогню з якимись взаємними поступками з, з обох боків. І от в цьому є велика проблема, як нам достукатися до європейців, бо, зрозуміло, є Північна Європа, британці, Східний фланг. Ці країни розуміють, що ми зараз воюємо їх війну, що ми захищаємо їх, ми купуємо своїм життям їм час посилити себе. І вони готові були би зробити більше. Але вони не можуть це зробити, оскільки їх, ну, фактично, силовий потенціал і індустріальний потенціал недостатній, щоб це зробити. Та й, в принципі, ви ж чули не один раз, що коаліція так званих рішучих чи охочих, чи бажаючих, вона буцімто готова була розмістити контингент, але їм також потрібні гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів.
Угу.
Коаліція тих, хто розмовляє і обіцяє, так обережно скажу, а може і не зовсім обережно та дипломатично. Скажіть,
А Трамп ще їх звинувачує в купівлі російського газу далі.
це перше.
Тобто виходить, що вони роблять ем, хороші заяви, але далі продовжують купувати їхні.
Ви знаєте, це подвійні стандарти, оскільки, дивіться, Німеччина,
Правда.
Перепрошую.
яка винувата частково в цій війні, я маю на увазі передусім Ангелу Меркель, яка посадила на газову нафтову голку всю Європу, не лише Німеччину. Но Німеччина за цей час з двадцять другого року, ну, фактично відмовилася від російських енергоносіїв, а це найбільша економіка, це дуже болюче, і воно вдарило по економічним параметрам.
Угу.
Інші країни це зробили. І за великим рахунком лише Угорщина і е, Словаччина, ці країни, які не лише не зменшили, навпаки збільшили споживання російського газу та нафти, а Угорщина ще й будує е, додаткові енергоблоки атомної електростанції. Тому, е, коли Трамп це каже, е, це є плутовством, оскільки саме він дав фактично дозвіл, принаймні на один рік, хоча угорці кажуть, що більше, купувати російські енергоносії Віктору Орбану, його другу, його прихильнику, і однодумцю з точки зору того, яка має бути Європа. Тому, коли він це сказав, він, він насправді критикував Віктора Орбана, якому він дав індульгенцію на російські енергоресурси принаймні на один рік.
Пане Олександре, от про ситуацію в Європі і взагалі про рішучість Європи, спроможність Європи, потенціал Європи. Швидше, напевно, навіть так треба висловитися. Ви ж розумієте, що, ну, грубо кажучи, коли був президентом Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден, ми то хотіли значно, ми завжди більшого хочемо, та? Але Байден ніколи не, по-перше, не змушував сумніватися у своїй підтримці Європи, не змушував сумніватися партнерів на словах, принаймні, в тому, що НАТО буде рішуче давати відсіч потенційній російській агресії на будь-яку країну НАТО. Значно менше комунікували з пропутінськими лідерами Угорщини та зараз вже Словаччини. То зараз Дональд Трамп, ну він точно не працює на цю консолідацію Європи, яка і так знаходиться в такому, я вважаю, доволі нестійкому становищі стосовно позиції а, щодо війни проти Росії, безпосередньої війни проти Росії, вже країн НАТО та а, Європи. От е, як з цим боротися і як це може повпливати на а, Європу? Тому що деякі європейські країни, деякі європейські лідери можуть ухвалити е, рішення, схожі до рішень, е, ті, які ухвалює Орбан. І, і ми взагалі розуміємо, що Росія може дуже гарно цим маніпулювати, пояснювати, от в Угорщині є Орбан, випадково туди дрони не залітають. А от в Молдові не зовсім, скажімо так, прихильне керівництво держави до, до Росії. Ось там знаходять дрони, приносять там до посольства Російської Федерації. Ну, це позитивний момент. Але тим не менше, чи збережеться ця, збереже, чи, чи, чи збережеться в принципі Європа в даному вигляді в контексті цієї війни, яка в нас триває на території України?
Ну, я сподіваюся, що так, але <clears throat> ну, ми маємо виходити з такої глобальної картинки. <clears throat> Відбувалося те, що піднялося Китай і Азія в цілому, і з точки зору економіки, демографії та й технологій, вони є великим центром. І, звичайно, для Сполучених Штатів це виклик. З одного боку, вони взаємозалежні з Китаєм, торгі... в двосторонній торгівлі, в виробництві, в обміні технологіями і так далі. А з іншого боку, звичайно, Сполучені Штати не хочуть, щоб Китай став гегемоном спочатку в Азії, а потім з такими ресурсами, ну і, і світовим гегемоном. І, власне, тому є потенційний конфлікт навколо Тайваня. Тайвань – це не лише чіпи, це не лише значить, там економіка якась, і не, і не лише престиж для Китаю знищити єдиний демократичний китайський анклав, да, там, чи як його можна назвати, острівець свободи за великим рахунком. А, а це і стратегічні шляхи, бо Малакською протокою, там, Тайванською, ну, фактично до шістдесяти відсотків торгівлі нафти і газу відбувається, оскільки з того боку, окрім Китаю, звичайно, є Південна Корея, ну, є Тайвань, Південна Корея, Японія і Австралія. І, звичайно, Китай хотів би контролювати ці протоки, і щоб, ну, в тому числі йому не загрожували, бо зрозуміло, що американці володіють авіаносними групами, і у випадку конфлікту вони можуть заблокувати, і тоді Китай не отримуватиме ресурси і не, не, не буде не в змозі продавати свої товари. А ось, а, і, власне, тому років десять-п'ятнадцять тому китайці почали нахабно себе поводити в Південно-Китайському морі, вимагати визнати за ними водні простори, які фактично заходять в територіальні води інших країн, почали створювати штучні острови і ставити туди озброєння, ну, власне, для того, щоб погрожувати і тим країнам, і у випадку конфлікту зі, зі США силам і засобам Сполучених Штатів. Американці розуміють, що вони вже не є надпотугою, є втома американського істеблішменту від ролі геополітичного центру, і це означає, що треба бути присутнім в різних регіонах, витрачати ресурси для того, щоб підтримати баланс і цю світову систему, засновану на правилах. Велика кількість американської еліти цього не хоче, вони хочуть займатися власними питаннями, виганяти якихось інших і перетворювати Америку на християнську країну шістдесятих років минулого століття. От, і, власне, для, якщо для Джо Байдена, якого ви згадали, і ця людина сформувалась під час холодної війни, і для нього Європа мала і таке емоційне значення, і ідеологічне значення, бо, звичайно, він був прихильником ліберальних цінностей і міжнародної системи, заснованої на міжнародних організаціях, міжнародному праві. І він розуміє, розумів стратегію, що не можна давати Європу, зробити її вразливою від Росії, і таким чином фактично позбавлятися спроможностей свого дуже важливого союзника. А для Дональда Трампа все це маячня. Він, звичайно, не вивчав міжнародні відносини, теорію конфлікту, безпекові студії і багато інших предметів, які потрібні для того, щоб розуміти складність цього світу. Для нього Європа є нерелевантною взагалі, вже не кажучи там про якусь Україну як таку. Да, дійсно, він щиросердечно хотів би завершити цю війну і з гуманістичних питань, і для того, щоб отримати Нобелівську премію миру, яку абсолютно незаслужено свого часу дали Бараку Обамі.
Тобто є такі психологічні речі. І в оточенні Трампа такі самі люди. Вони казали про Європу, що Європа була створена, об'єднана Європа, щоб грабувати Америку. Ну це нонсенс. За великим рахунком американці доклалися, в тому числі планом Маршалла, для того, щоб об'єднати повоєнну Європу і щоб її не захопив комуністичний Радянський Союз і його сателіти. Це перша і найголовніша річ. І друге, зрозуміло, що ті ліберальні режими політичні, які є в Європі, в більшості країн, ну я не кажу про Угорщину, вони є ворожим, ну і вороже сприймаються американцями, принаймні трампіанцями. Згадайте лютий цього року виступ віце-президента Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції, де він сказав, не Китай і Росія є загрозами, а от, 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 от ваша тут ліберальна демократія. Тому тут є несприйняття стратегічне нерозуміння важливості Європи в розкладах протидії Китаю і плюс несприйняття європейських демократій. Тому Трамп готовий йти на, на поступки Росії за рахунок України для того, щоб відновити відносини. Звичайно, американці не будуть інвестувати в Росію і вони там не будуть заробляти великі гроші, бо Росія мізерна економіка, і окрім горілки, газу та нафти вони нічого не виробляють за великим рахунком. Ось, але це підкупає. І, можливо, ще є і особисті інтереси. Бо той же самий Стів Віткофф, його син курує одним з крипто, компаній криптовалюти. І є велика вірогідність того, що там в тому числі є гроші російські.
Угу.
Я вже не кажу самого Трампа, бо був скандал, пов'язаний з Deutsche Bank. І не один раз Deutsche Bank врятував Трампа в бізнес, а там в цьому банку відмивалися російські гроші. І, до речі, за часів Байдена, здається, на п'ятсот мільйонів Deutsche Bank був оштрафований за відмивання брудних російських грошей. Ну і плюс безпосередньо були продажі майна від компанії Трампа російським так званим олігархам. Перепрошую. Тобто є іще така складова. Я вже не кажу про те, що в голові Трампа є міцні хлопці, які тримають цей світ, і є всі інші. І Україна не є таким міцним хлопцем, хоча, звичайно, він періодично і якісь реверанси в наш бік здійснює, але він постійно ж каже, що не треба було Зеленському нападати на Путіна. Тобто це не Путін напав на Україну, ну і, звичайно, що не на Зеленського він напав, він напав на кого? На, до речі, на Януковича він напав. Бо е, початок анексії Криму в лютому дві тисячі чотирнадцятого року е, наш дорогой Віктор Федорович ще був легітимним президентом, який знаходився в Києві.
Це вже трохи згодом він пішов, а потім Турчинов, а потім вже Порошенко. І якщо ми, скажімо, навіть використовувати це, ну, таку примітивну мову, треба було сказати, що це Барак Обама і Порошенко почали цю війну. Да? А він так не каже, він звинувачує Зеленського чомусь в тому, що ми стали жертвою неспровокованої агресії по, по факту геноцидної війни. Ну і він не вірить в те, що Україна навіть з якоюсь допомогою може виграти цю війну, власне, дивлячись на мапу, що Росія така велика, а Україна маленька. І це помилка, звичайно. В історії дуже багато є прикладів, коли маленькі держави вигравали. Ну, русско-японська війна п'ятого року – це такий класичний приклад, але найголовніше, що ну, воюють не території і не ресурси, а воюють спроможності. І ми в генеруванні спроможності з наших скудних ресурсів і того, що нам дають партнери, просто ідеально. Напевно, в майбутньому будуть написані в підручниках історії і по воєнній, воєнній думці про геніальність українців в тому, як в таких складних умовах спочатку взагалі жодної допомоги не було. Ми вистояли і змогли мали, малими силами нанести таку шкоду і, ну, фактично, можна сказати, стратегічну поразку Російської Федерації.